Салют!
Молодіжний арт-фронт знову на зв'язку, і тема сьогоднішньої програми – знання минулого, формування майбутнього.
І ми, любі глядачі, обіцяємо, що ця програма буде наповнена цікавими темами, і ви точно не залишитеся байдужими.
З перших хвилин повномасштабного вторгнення телебачення невпинно працює для того, щоб українці дізнавалися найсвіжіші новини.
Перші до окупації міст, повернення військовополонених. Про це все нам оперативно повідомляє телебачення, яке тримає власний фронт під час війни.
Повітряні тривоги і обстріли не стали на заваді.
Українське телебачення продовжує створювати важливі теми і програми для них. Тож сьогодні маємо можливість зазирнути до них та дізнатися, як саме народжується контент.
Тож, приємного перегляду!
Знайомтесь, Карпуха!
Знайомтесь, Карпуха!
Вітаю! У нас зараз в гостях Ярина Фестяк, вона продюсерка одного з телеканалів. Привіт, Ярино.
Привіт, привіт.
Нас цікавить, як працює телеканал у часи війни, які виявились труднощі після повномасштабного вторгнення.
Ну, найбільша, мабуть, найбільші труднощі, які виникли у нас, це розуміння того, що наші працівники більше не можуть працювати у стандартних студіях, як вони робили це до 24 лютого. Оскільки коли над головами літають ракети, і кожен день є вірогідність того, що ракета може прилетіти і у ваш офіс, <laughs> ви розумієте про те, що вам потрібно шукати альтернативи, як виходити в етер, як його не перебивати, але тим не менше знаходитися в більш-менш безпечному місці, оскільки команда телевізійна, особливо прямих ефірів, це близько там 20 людей, які постійно повинні знаходитися на майданчику і не можуть від нього відходити, від студії. Тобто, мабуть, найбільша складність була в тому, аби знайти місця, де <laughs> можна безпечно всій команді перебувати і робити реально якісний продукт, хоч і в підвальному приміщенні.
Тобто тривоги все-таки впливають на вашу діяльність, ви зупиняєте процес зйомок, якщо починається повітряна тривога?
Звичайно, тривоги сильно впливають. Більше того, У нас на каналі є позиція того, що всі повинні обов'язково спускатися в бомбосховище, незважаючи від того, чи це, ну, хоч вже зараз всі моніторять, чи це міги, чи це іскандери, чи будь-що інше, але тим не менше при кожній повітряній тривозі ми завжди спускаємося в бомбосховище. Етер не переривається, етер іде постійно, якщо це можна сказати, але так ми змінюємо студію, тобто як це відбувається? Переважно там ведучий доводить до якогось, якщо це новини, логічного моменту, потім оголошує, що там в Україні чи там в Києві конкретно відбувається повітряна тривога, нам потрібно спуститися в бомбосховище, і вже в залежності від того, як у нас там було по програмному забезпеченню, ну, по програмі, ми або йдемо на рекламу, або на сюжет, на перебивки, на будь-що, що за смислом нам підходить. І, звичайно, переходимо в бункер, переважно це займає близько там 5 хвилин.
А вплинуло на кількість глядачів повномасштабне вторгнення і відчувається зміна глядацької аудиторії до і після?
Ой, хороше питання. Це, мабуть, треба це більш детально розпитувати людей в нашій команді, які відповідають за рейтинги, це більш моніторять. Ну, зі свого боку, з того, що я добре знаю, наскільки я там лінійна складова нашого проекту, то, мабуть, я так глибоко в це не посвячена, але з того, що я знаю, то, звичайно, на початку повномасштабного вторгнення число збільшилося. Зараз, у зв'язку з тим, що більшість телеканалів все-таки ведуть марафон, кількість переглядів значно просіла. І це там не секрет, це там і міністр культури про це говорить багато, про те, що зараз, на жаль, люди дивляться телебачення гірше.
А це можна пов'язати з тим, що зараз дуже багато хто переходить в онлайн-простір, на YouTube, і вже телебачення стає не таким популярним?
Ви знаєте, це була моя думка все життя, поки я вчилася в університеті. Нам всі казали, не йдіть на це телебачення, воно скоро помре, ніхто його дивитися не буде. З того, що я зараз бачу, окей, люди не включають телебачення в тому розумінні, в якому було у мене в дитинстві, як у наших, там, не знаю, мамусь, татусів, бабусь, дідусів. Люди далі його дивляться, просто переходять, дивляться його на стрімінгових сервісах. Але це знову ж таки те саме телебачення, тому що навіть тих експертів, які люди зараз слухають, там більшості там військові експерти, там просто військові, політики, представники влади, вони знову ж таки включаються в телевізійні етери, які потім кусочками нарізають і виставляють в YouTube. І люди спокійно це все дивляться точно так само, як будь-який інший контент. Тобто телебачення точно змінить спосіб доставки <laughs> інформації, але такий формат, як телебачення, мені здається, помре ще не скоро.
Дуже дякую тобі, Ярина, за такі факти. Нагадую, з нами була Ярина Фостяк, і наше майбутнє за нами.
Наразі ми отримуємо інформацію з багатьох джерел, і розважальний контент змінився на стрічки новин.
Ви – сучасний світ заснований на швидкості та багатоінформаційності.
Важливо вміти сконцентруватися, навіть коли тебе оточує весь стрес, який в даний час у нас в країні. Ліз, от як ти концентруєшся?
Ну, я, щоб сконцентруватися, я закриваю очі і намагаюся вирівняти дихання. А ти?
О, я знаходжу місце, де немає зовнішніх подразників і гучних звуків. Або ж одягаю наушники і поринаю в роботу.
Ох, Мендю, у всіх такі різні способи сконцентруватися, і для кожного вони по-своєму дієві.
А чи зможе нас здивувати своїми новими методами? Театральний йде до вас!
Театральний йде до вас.
Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я проведу майстер-клас з акторської майстерності, на якому ви, любі глядачі, та наш гість зможуть перевірити свою увагу та уяву. Ну що ж, ходімо. Так. Доброго дня.
День добрий.
Можна вас на хвилинку?
Давайте.
Не лякайтеся. Як вас звати?
Не лякаюсь. Анастасія.
Дуже приємно, мене Аліна. Анастасія, а ким ви працюєте?
Наразі я не працюю, наразі я навчаюся
А де навчаєтесь?
в Києво-Могилянській академії на майбутнього економіста.
А на кого? Вау, ну це дуже круто. А чи мріяли ви колись вступити до театрального?
Я навіть колись ходила до театрального гуртку. Я хотіла вступити до театрального як актриса, але, на жаль, не вийшло.
А чому не вийшло?
Мої батьки були проти творчої спеціальності, і я вступила на економіста.
Ну, отож, сьогодні театральний прийшов до вас. Я пропоную вам сьогодні перевірити вашу увагу та уяву. Як ви до цього ставитесь?
Ну, давайте ризикнемо.
Супер! Дивіться, тоді, якщо ви готові, у нас сьогодні буде для вас дві вправи. І сенс першої вправи
Фізичні.
<laughs> не фізичні.
Добре.
Перша вправа називається «Заборонений колір». Сенс цієї вправи у тому, що у вас буде 6 питань, які будуть розбиті на 3 блоки.
Угу.
І вам буде заборонено казати певний колір, а також повтор одного кольору. Наприклад, я вас запитаю, якого кольору полуниця, і скажу, що ви не можете казати колір червоний.
Угу.
Тому ви маєте...
Полуничного.
Ну, вибач.
Тому ви маєте назвати якийсь відтінок червоного, або, можливо, можете сказати, як колір маку, або як колір, не знаю, пузатої хати. Як ви вигадаєте, так і буде.
Гарний вибір.
От, але лише не червоний. Отож, ви готові?
Угу. Ну, давайте.
Добре, тоді перші три питання.
Угу.
Якого кольору небо, якого кольору море і якого кольору ваші джинси?
Кольору моїх очей.
Заборона на колір блакитний і на повтор кольору.
Кольору моїх очей.
Добре, небо кольору ваших очей, а море?
Морської хвилі.
Це дуже оригінально, ви знаєте.
Давайте так.
Це дуже оригінально.
Так.
А ваші штани?
Джинсового.
Анастасія, ви дуже прям такі розумні, оригінальні.
Стараюсь, стараюсь.
Добре, тоді наступний блок із трьох питань.
Угу.
Якого кольору трава, якого кольору листя на деревах і якого кольору жабеня?
Угу.
Заборона на колір зелений і повтор кольору.
Угу. Трава салатова.
Угу.
Листя на деревах гарне, весняне таке.
Але ж це не колір, треба назвати колір.
Так, зараз виберемо якийсь колір, що тут ми тут маємо. Бірюзового кольору. Хто знає, які дерева бувають. Може, це хвоя.
<laughs> Можливо, ми не знаємо.
І останнє
І останнє жабеня.
болотного. Гарний вибір. Ну, де живе, так такого і кольору.
Добре, супер! Супер, чудово. Що ж, наступна вправа наша називається «Назви колір». Але, так, у нас сьогодні все на колір.
Знову колір. Добре.
Я вам зараз дам листок, на якому будуть написані кольори, але вони будуть написані не своїм кольором, а іншим. Ваше завдання, ось дивіться, я вам даю листочок.
Нічого собі.
Так, тримайте. Ось. Ваше завдання сказати не те слово, яке написано, а кольором, яким воно написано, чим швидше.
Угу.
І ви, любі глядачі, теж можете це проробити. Ми виведемо текст на екран, і ви зможете спробувати це разом з Анастасією. Ну що ж, 3, 2, 1, поїхали.
Синій, червоний, помаранчевий, жовтий, фіолетовий, щось пляма в моїй біографії, чорний, зелений, коричневий, жовтий, червоний, червоний, синій, чорний. Не вгадала. Давайте, давайте знову. Якось в мене ще, давайте ще раз ризикнемо.
Давайте, давайте ще раз. Так, давайте ще раз.
Я так прижмурюся, щоб не бачити слів.
Синій, червоний, помаранчевий, фіолетовий колір моєї репутації, чорний, зелений, жовтий, червоний, синій, фіолетовий, помаранчевий, чорний, жовтий, синій, жовтий, помаранчевий, коричневий, синій, фіолетовий, червоний. Отак.
Ура! Я вас вітаю! Ви велика молодець, ви з цим впорались. І як вам майстер-клас сподобався?
Цікаво, сподобався, реально, дуже, дуже цікаво. Дякую.
Супер! Ну тоді що ж, всім па-па!
Ти теж цього чекала?
Ви не можу дочекатись.
Ми не стомлюємося наголошувати на тому, що важливо берегти мовну спадщину наших предків.
Ви і ми стримали свою обіцянку, адже зустрічаємо продовження найсвідомішої рубрики «Знай!».
Знай!
Вітаю! В етері рубрика «Знай». Місце, де ми поговоримо і дізнаємось цікаві факти про українську культуру простими словами. Сьогоднішня наша тема – питання української мови і чому це важливо. Ми її продовжуємо, так як минулий випуск з нами був експерт Данило Гайдамаха, випускник Українського католицького університету, мовний активіст та блогер. Вітаю, Даня!
Привіт.
Щиро рада тебе бачити.
І я тебе.
А що ти можеш порадити людям, які, власне, намагаються перейти на українську мову? Можливо, якісь лайфхаки, які пришвидшать цей процес?
Що ж я скажу? Ну, мова це як ріка, і от у вас вже йде оцею річкою там мова, яку ви говорите, ну, зазвичай це російська, так, якщо ми говоримо про те, щоб перейти на українську. Не потече ріка українською там, де вже тече якась інша. Перша задача – це перервати потік цієї. Що ми робимо? Ми звертаємось до джерела, що підживлює нашу російську мову. Книжки, які ми читаємо, музика, яку ми слухаємо, блогери, на яких ми підписуємо. І треба почистити свій інформаційний простір від мови, від якої ми хочемо відмовитися. І потім сформувати собі такий мовно-інформаційний голод, тобто відмовитись від джерел інформації, до яких ми звикли. Коли є голод, ми починаємо його заповнювати альтернативними українськими джерелами. По-перше, ми починаємо підтримувати український інформаційний простір, і це просто офігезно. По-друге, ми починаємо збагачувати свою українську мову. І по-третє, там ми зміцнюємо обороноздатність нашої держави просто цим простим кроком. Я це називаю мовна дієта, і принаймні на 3 місяці от раджу кожному її впровадити. Якщо ви думаєте, що там не буде української музики в тому стилі, яка вам подобається, чи українською мовою досі не зняті класні фільми, Навіть якщо це виявиться правдою, а я дуже в тому сумніваюся, може оця мовна дієта надихне вас стати тими, хто заповнить цю нішу, якої досі не існує. Мене моя мовна дієта надихнула стати в свій час блогером. І тобто це не просто там, знаєш, вже про мовний перехід. Це про розкриття захованого потенціалу в собі. Це може стати чимось абсолютно більшим і змінити ваше життя кардинально. І це точно знають всі ті, хто вже перейшли. Це щось більше, ніж про мову. Це насправді фундаментальна річ.
А от є люди, які, так як і ти, намагаються донести важливість переходу на українську мову. І багато хто від цього втомлюється. Можливо, ти можеш сказати, де ти береш цей ресурс, як не втомлюватись доносити це, як продовжувати боротись, коли ти вже навколо не бачиш ніякого сенсу і тебе вже просто мучує те, що інші там не бачать елементарного.
Поки ви продовжуватимете мене питати, я продовжуватиму про це говорити і відповідати. Ось якось так це і працює.
А скажи, будь ласка, чи на твою думку культурний мовний фронт є важливим в наш час?
О, ну, абсолютно, це навіть не моя думка, це навіть нічия думка, це закон України, який говорить, що мова – це є фундамент національної безпеки, це є фактор забезпечення єдності українського народу, і захист української мови – це наша відповідь на столітні асиміляційні процеси і боротьба з імперіалізмом. Тобто я зараз так дуже недослівно переклав те, що написано в преамбулі мовного закону і в Конституції України, але тут навіть нема про що насправді дискутувати. Це фундамент нашої державності, ось ці позиції, які я тільки що перерахував. І якщо хтось виступає проти цих позицій і піддає їх там неконструктивній критиці, то, ну, очевидно, це людина, що бореться з українською державністю і тими речами, на яких стоїть ця державність. Я кажу, що це не позиція там якихось упоротих нациків, знаєш. Я кажу, що навіть Сталін визначав це як таку річ. Тобто тут нема про що дискутувати.
А як ти думаєш, як швидко ми зможемо сформувати це свідоме суспільство, де всі розмовляють українською мовою, поширюють українську культуру і в цілому цінують це українське і будують національну державу?
Не дай Боже, щоб у нас всі говорили українською і популяризували українську культуру. Все-таки має бути якась поліфонія і многоголосість, але принаймні в масовому середовищі, по телебаченню, в усіх таких, знаєш, якби офіційних публічних установах, та, от просто щоб стаття закону почала діяти, що українська мова – це є обов'язковий засіб спілкування в усіх публічних сферах суспільного життя. Тобто в кав'ярнях, на автобусних зупинках, по телебаченню, в друкованій пресі, щоб там лунала українська мова. Вдома як завгодно.
Дякую тобі за інтерв'ю. Було дуже цікаво і до наступних зустрічей. Пам'ятайте, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Я в захваті. Українська мова стоїть на витоку історії, прогресує та розвивається разом з людьми.
Повністю згоден. Розвиток мови – це ознака того, що вона жива.
Так, і модернізація минулих здобутків проглядається в сьогоденнішній культурі, моді та музиці. Ми стаємо більш вільними в цьому, адже вільні у власному виборі.
Сьогодні ми можемо обрати як максимально сучасний стиль, так і звернутись до минулих здобутків.
Ви і субкультура стімпанк відносяться саме до другого варіанту. Тож давайте подивимося на їх адаптацію на сьогодення в рубриці Трейдин!
Trade-in.
Сьогодні поговоримо про стімпанків.
Це субкультура, що поєднує в собі естетику ХХ століття з технологічним прогресом того часу. І їх філософія полягає в тому, щоб відмовлятися від новітніх технологій, а користуватися винаходами того часу, тобто ХХ століття. По прикладу, як парові двигуни, грамофони, механічні пристрої, керосинові лампи тощо.
Тож сьогодні створимо атмосферу минулого. І, до речі, знаєте, що мені нагадує ця субкультура? Чомусь в голову одразу приходять картинки з фільму «Пірати Карибського моря». А які ж асоціації у героїні сьогоднішнього випуску Міри? Давайте дізнаємося скоріше.
Хау-хау-хау! Чула, ця субкультура нагадує тобі піратів, тож я вже почала входити в образ.
І в тебе чудово виходить. А до речі, які в тебе асоціації з цією субкультурою?
Мабуть, пірати, а й може і чаклунки, хоча в житті мені зовсім не притаманні такі стилі.
І ця субкультура є дійсно магічною. Ми ніби опиняємося на старому дерев'яному кораблі.
Тож давай перевтілюватись в цей.
Да, давай переходити до перевтілення, а розпочнемо з зачіски.
Тож зовсім скоро буде повне перевтілення.
Відчуваю себе першокласницею.
Та зовсім скоро все зміниться. Давайте перейдемо до одягу.
О, бач, тут багато рожевого.
А все це тому, що в реальному житті тобі не притаманний такий стиль. Але на трейд-ін можна все. Тому я підібрала тобі ось таку яскраву сукню. Поверх неї буде сорочка, а поверх сорочки буде корсет. А ще будуть черевики. Тож, ти готова?
Ще й як. А ви, глядачі?
Тож, перевтілення через 3, 2, 1.
Я справжній вибух цукрової вати.
Ви, після цієї програми я насправді багато чого зрозуміла для себе. Наприклад, те, що українців неможливо зламати. Вони продовжують творити попри все.
Ми незламна нація, в цьому наша сила, сила в мові, культурі та традиціях. Важливо берегти нашу ідентичність та передавати її нашим нащадкам.
Щоб більше ніколи не повторилося того, що культуру іншої країни приписують до нашої.
Ми незламна нація. І підписуйтесь на нас в соцмережах, щоб не пропустити нові випуски «Артфронту».
Тож прощаємось, але ненадовго.
Хай живе режисура!
Хай живе режисура!